Доброго дня. З Новим роком вас.
Добрий день вас також. Я перший заступник начальника управління, прізвище моє Дубич.
Угу.
Звати Сергій.
Так. Хотів до вас питання, я тут до вас ходжу вже тиждень, скарги пишу вже з 20 числа. І мені тут якісь всякі відповіді дають, і РДР не зазначають, куча скарг.
А хто
Я вибачаюсь, дивіться, мене просто ім'я Андрій, мужчина Андрій.
ви прийшли на офіційний прийом до офіційної особи? Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Добре. Прізвища в мене нема, мене звати Андрій. Мужчина Андрій з правовим статусом людини. Фізичні дані, на які зазначена скарга, можете собі записати, якщо вам це. Ну, залежить, з ким вам треба общатися, з фізичною моєю особою, яка в сумці лежить, чи зі мною.
А це з вами хто?
Це теж людина зі мною, жінка Ірина. Ну, якщо вас смущає, вона може вийти там чи як. Дивіться, ні, зі мною.
Документи у вас є якісь? Ну, з ким я спілкуюся? Я спілкуюся.
Ви хочете з моїм паспортом поспілкуватися?
Ну, у вас є, да, ваш паспорт. Дайте, будь ласка.
Ви дивіться, або будете з ним говорити, або зі мною. Прийшов я до вас. В паспорті тільки це.
Ви мені умови не ставте, мені треба спілкуватись з людиною, якою я розумію, хто вона.
Ні, не умови, я вам кажу. Так, от ви спілкуєтеся з людиною. От ви на мене бачите?
Ви можете бути ким завгодно, представивши свої документи, ми можемо перевірити.
Ну. То не мої документи. Документи це мені колись нав'язали. От як у вас ксіва є зараз по офісу ходити.
Хай буде, що нав'язали.
Ну запишіть людина, мужчина Андрій.
Таких людей багато. Офіційно прийом, значить, офіційна людина, в якої є, окрім імені, є прізвище, є по батькові.
Ні, в людини не може бути ні прізвища, ні по батькові, ще раз, якщо ви не в курсі.
Ви можете бути в розшуку, ви можете бути шпигуном, ви можете бути завгодно ким бути.
Ну.
Будь ласка, ваші документи. Якщо у вас документів немає, ви їх мені не даєте і не представляєтесь офіційно, хто ви є насправді, то в мене немає сенсу з вами спілкуватись.
У мене, кажу, немає.
Все.
Дивіться, я можу вам показати свою фізособу, яку я представляю, яку мені колись нав'язали, я знав, що це. Я по поводу того буду сказати.
Покажіть мені свою фізособу, яку вам нав'язали.
От. Просто вам кого треба, мене чи це, правильно? Тому, ну.
Мені треба офізичити вас як особу, да.
А я не особа, тому не путайте.
Людина користується
Як людину, да.
Я користуюся, як ви ксівою по офісу тут ходите, так само це.
фізичною особою.
Ви ж не ксіва, правильно?
Я, да.
Пропускний білет.
Да, ви пропускний білет. О. Дивіться, то не дуже це все важливо. Дивіться, перед Новим роком я знав таку штучку непогану.
Покажіть ваші документи.
Об'ясніть, що це таке, з ким я спілкуюсь офіційно. Я це зареєструю, звернусь в прокуратуру, зараз визву.
Ну,
Хто це? Хто це? Поясніть.
колишній начальник Шевченківського РУГУ МВС України в місті Києві.
Ні, подивіться. Дивіться, запрос я подавав, знаєте, коли?
29.12. І тут пише: діяльність компанії в стані припинення. Тобто така фірма, як Шевченківський РУВД у місті Києві, в стані припинення.
Ну. Да. Да.
Тобто, виходить, я ходжу в установу, якої нема. З ким я скажу?
Ви ж не вивчили питання остаточно, ви прийшли задавати, ну, що ви дуже розумні, що ви дуже розумні, а то що тут всі тупі.
Ну. Ну. Да. Мені цікаво, да. Ні, читаю документи. Ну.
Це міліція, яка ліквідовується.
Ну. Поліція, да. Це поліція.
Це міліція, яка ліквідовується, те, що ви мені показували.
Ну. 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 Вона ліквідовується скільки?
Ще раз повторюсь.
Ну. Да.
Міліція як орган ліквідовується 16 року. В стані припинення. Ви прийшли в поліцію.
Ну, а тут що? Де ваші документи? Я взяв розпечатку вашої поліції.
Ви мене не чуєте, ми розмовляємо на різних мовах.
Ну. Ні, це я буду ще оскаржувати, я просто особисто. Ну.
Міліції немає у нас.
Ну. Ну. Так.
Ми ліквідовуємо орган міліції Шевченківське РУ ГУ МВС України у місті Києві.
Угу.
А на сьогоднішній день ми поліція Шевченківське УП ГУНП в місті Києві.
Угу. Ага.
Це зовсім дві різні юридичні особи.
І які? А яким ми законом створені?
Що?
Яким ми законом?
Ми зараз спілкуємося ні про що, ваші документи.
Як,
Хто ви? Покажіть ваші документи.
немає моїх документів, є фізична особа в сумці.
Немає документів, у мене немає вам смисла з вами спілкуватися в цілому.
Дивіться. Є фізична особа, є смисл, бо тому що я безпосередній скаржник.
Пишіть що завгодно, куди завгодно.
Дивіться, я буду писати, ну, так.
Ми вам, як людині Андрію, дамо відповідь.
Дивіться, мені відповідь потрібна, по-перше, з ким я спілкуюсь, да, от я по документам, я зрозумів, да.
Я представився, коли зайшов сюди. Да.
Ну, то я виясню, я визву 102, виясню, хай мені скажуть, що це таке.
Ви, да, да.
По-друге, бо тому що я ходжу, пишу сюди безпосередньо скарги.
Ви спишете як людина Андрій?
Да, людина Андрій, представник фізичної особи, да.
Да, ну, для того, що ми спілкуємося ні про що.
І в мене їх ну, дивіться, я безпосередній скаржник, і ви скарги замість приймати як...
До побачення. Пишіть, дзвоніть,
Та я не... Я напишу.
прокуратура Січових Стрільців 89.
Ні, я генерально напишу питання задам.
Будь ласка. Хоч генерально.
Дивіться, да, бо тому що ви приймаєте мої скарги, а вас, оказується, нема.
ДБР знаходиться у нас на вулиці Олени Теліги, 4.
Я знаю, де. Я генерально зараз піду, я пишу це.
Будь ласка, всього найкращого.
Мені просто цікаво знати, хто ви по документам. Оказується, вас просто не...
Я вам по документам пояснив. Ви ж мене...
Ну, я роз'яснення, я вас почув, бо ви мусите себе прикривати якось.
Я не юридична, ну, як сказати вам правильно, не довідкова служба в цілому.
Підкована особа, ну?
У нас є в поліції юридична служба.
Угу.
Якщо ви дасте запит, вам дадуть належну відповідь. Гарного дня.
Зрозуміло. Добре, я так і зроблю. Дякую. Так, йдемо, я тоді наберу. Наберемо 102, уточнимо, що це таке робить.